Друзі, всім привіт! Я продовжую показувати, як зараз живе Київ, цікаві місця Києва. І зараз я йду по проспекту Івасюка, це колишній проспект Героїв Сталінграда, в сторону станції метро Мінська. І хочу вам показати трошки цей проспект і розповісти, що зараз відбувається в Києві. Сьогодні у нас вже 22 серпня 2024 року і все ближче і ближче до кінця літа. Залишилось ще трошки більше тижня і вже в Україні буде осінь. Дуже цікаво, яка осінь, холодна, дощова чи тепла. Подивимося. Але вам скажу, що літо пройшло якось ось, ну прям дуже швидко. От я пам'ятаю, як моя донька там чекала літо, літо, і якось воно оці 3 місяці пролетіли просто за секунду. І ще ми наближаємось до свята, до Дня Незалежності України, яке буде 24 серпня, це в суботу. І я вам скажу, що в телеграм-каналах вже починають готувати людей до цього, можливо, нагнітати просто, тому що дуже багато новин з приводу того, що наші сусіди готують опять ракетні удари по Україні, масовані, з ракетами, з дронами. І зрозуміло, що всі цього, по-перше, дуже все це надоїло, а по-друге, ну, звісно, що це неприємно і страшно, особливо там за дітей. Тому зараз дуже багато таких новин. Сподіваюся, що це просто така інформаційна якась атака, знаєте, на психологію людей, тому що це дуже складно, коли постійно в такому емоційному такому напруженні, не знаєш, що чекати. Зрозуміло, що багато людей вже там звикло, на жаль, не ходить в сховище, сплять, ось дивіться, мотоцикл їде прямо по пішохідній доріжці, і його нічого взагалі не смущає.
І оце психологічне навантаження на людей, воно дуже впливає. І знаєте, недавно чув таке, що от там в Запоріжжі і в Дніпрі дуже злі люди. От там, ну, от кажуть, от ми приїжджаємо там в Київ, наприклад, да, то от якось спокійно, якісь люди тут добріші, а от там, наприклад, в Дніпрі, в Запоріжжі, ось там якось такі всі злі. І я можу сказати, знаєте, Запоріжжя і Дніпро, ось там постійні тривоги, постійні атаки ці, постійні шахеди, постійні взриви. Ось у мене там батьки і сестра з родиною живуть в Дніпрі, ну от це дуже складно. Коли ось там сидять в коридорі і от чекають, ну що там, буде вибух, сильний чи не сильний, далеко чи недалеко. Ну от це дуже складно і це постійно. Тому на людей це дуже впливає. І, можливо, із-за цього люди, ну, ось такі, вони не то, що злі, вони просто вже дуже втомлені. І коли це все закінчиться перемогою України, коли люди зможуть якось трошки, можливо, відпочити, розслабитись, не думати про це, то вони стануть добріше. Я в цьому впевнений. Але, ну, от поки така ситуація в країні, ну, от дуже складно. В Києві, ну, відносно, зрозуміло, тихіше, скажімо так. Ось до мене приїжджали батьки там в гості, і вони кажуть, що ми от хоч трошки тут відпочили, тому що в Києві там одна-дві тривоги, ну от якщо там 3-4, це вже дуже багато. А от Запоріжжя, Дніпро, ну там, зрозуміло, Харківська область. Ну, мені просто, наприклад, да, казали за Дніпро і Запоріжжя, тому я і кажу про це. Зрозуміло, що там і Миколаївська, і Харківська область, і Сумська, і Херсонська, ну, всі дуже там напружені, і всі дуже там втомлені. Тому чекаємо на перемогу вже, тому що, ну, майже 3 роки в такому стані людям потім прийдеться довго восстанавливатися і успокаюватися. А ми йдемо з вами по проспекту Івасюка. Нагадаю, це колишній проспект Героїв Сталінграда. Ну, і багато його так і називають, знаєте, оці, коли перейменовують вулиці, дуже потім Складно там запам'ятати, якщо ти привик ось так, і складно там перестроїтися, особливо якщо там, ну, от, там в якомусь районі ось дуже багато вулиць перейменовано. Ну і потім, ну, починаєш плутатися, та вулиця, не та вулиця. Але до всього звикаєш, ну, от 100% до всього звикаєш. Кажуть, що отак ми не зможемо, зможемо, зможемо. Проходить час і до всього звикаєш. Сьогодні у нас знову жарко, але трошки прохолодніше відносно вчорашнього дня і позавчорашнього. Зранку даже були хмарки, я думав, що буде дощ, але якось все розійшлось. Хоча і по прогнозу там погоди казали, що найближчі там 2-3 години в Києві очікується дощ, там вітер і так далі. Можливо, таке і буде, тому що часто, коли таке кажуть, десь в якомусь районі там заливає дощ, потопи і так далі, а, наприклад, у нас, ну, от на Оболоні там і не капне. Ну, Київ просто великий і таке буває. Тому зараз тучки розійшлись, тепло, даже жаркувато. І я йду в сторону станції метро Мінська. Вона знаходиться вже недалеко, ось за оцим будинком. Ну, відносно, да? Цей будинок рахується дуже класний. Тут дуже класне планування квартир, гарний двір. Це будинок, який там його називають СБУшний. Ну, скоріш за всього, там в радянські, та ні, вже не в радянські, вже там, мабуть, в 2000-ні роки будували, скоріш за всього, для співробітників СБУ. Ну, ось так їх називають. Цей будинок, ну, ось такий схожий є тут і на набережній. Там взагалі на набережній з видом на річку дуже класний будинок і завжди там квартири дуже дорогі. І планування там класне. Наприклад, там двокімнатні квартири по 63-65 метрів. Ну, це взагалі повноцінна, класна, велика квартира з великою кухнею, з гарним коридором, де можна там шафу купе нормально поставити. Ну, дуже класні. І кімнати класні. Ну, тобто, люблять ці будинки люди, але, на жаль, не всі собі їх можуть дозволити купити.
Ми коли в 2019 році купляли, так тут ось квартири двокімнатні коштували по 150, по 170 тисяч доларів. І це такі не супер ремонтом, ну там в жилому стані, але ну не супер. Зараз трошки ціни просіли. По-перше, ситуація в країні. По-друге, курс долара. Якщо там в 2019 році він був, ну я пам'ятаю, там 23, навірно, 24, ну там може 27, ну він туди-сюди стрибав, то зараз він уже 41, 42. Ну тобто майже в два рази виріс долар, тому ціна трошки нижче. Але ну там за 50, понятно, що тут квартиру не купиш. Зараз будемо переходити дорогу, покажу вам, що тут відремонтували оце дорожнє покриття, постелили новий асфальт по всьому майже, ну да, по всьому проспекту, тому що раніше тут, ну, була просто жесть. Великий такий район і дороги були ужасні. Але зараз от зробили і нові бордюри, і оці пішохідні доріжки, їх не було, був тільки перехід ось там на світлофорі. Зробили поближче до кольця розмітку, всі знаки, ну тобто все причесали, як кажуть. І знаєте, дивно, що це зробили під час війни. Ось до цього якось не робили, а от під час війни зробили і асфальт, зробили і зупинки, і там з'їзди оці біля зупинок, і все інше. Ну, тобто, якось так. Ось такий ресторан тут називається Аргентина Гріль. Колись ми були в ньому, дуже смачно, але я вам скажу, що далі є італійський ресторан, Буфаліна він називається, і там поряд грузинський, Хачапурі та вино, по-моєму, він називається. Ось мені там більше подобається, от якось смачніше і якось уютніше. І ще великий плюс Буфаліна, що там є дитяча кімната. І от ми взагалі любимо туди ходити з донькою, тому що вона прийшла собі, поїла і може піти погратись. Там гарна дитяча кімната, там в вихідні дні навіть є, ну, жінка, яка, ну, не аніматор, а така, як приглядає за дітьми, щось там дивиться, щоб вони там не дуже балувались, може, їх якось розважає. Ну, тобто дуже зручно, якщо навіть якісь там свята, можна прийти сюди, коли у дитини є теж розвага, тому що, самі розумієте, дитині не дуже там цікаво з вами сидіти за столом і слухати розмови дорослих. А коли дитина поїла і пішла собі гулять, ну це класно і для дитини, і для батьків. Тому я люблю цей Буфаліна і оцей грузинський. Коли мої батьки і сестра приїжджали, ми теж сюди приходили. Дуже гарно. Ось ми майже і біля станції метро Мінська. Велика темна новобудова — це Оболонь Резиденс. Дуже дорога. Там з басейном на криші. Бачив, що продається двокімнатна квартира. Якщо не помиляюсь, там 80 метрів без ремонту коштує 300 тисяч доларів. Ну, ви розумієте, що ще туди, мабуть, там 120, 130 потрібно, щоб зробити ремонт. Ось та стекляна будівля, це, як вона називається, забув. Smart Plaza. Smart Plaza, вон даже надпис. Smart Plaza, но там квартири в основному маленькі такі. Ну, і так і називається Smart. Ну, тобто там смарт-квартири маленькі, там в районі 23-25 квадратних метрів. Ну і дуже дорогі. Ось, наприклад, оренда ось цієї там смарт-квартири буде коштувати десь там 750-800 доларів на місяць. Дивіться, які тут гарні квіти. Класно так висаджені, ухожені. Ось там у нас Святопокровський храм, і за ним уже набережна, і там є ще пляж. Колись я вам його теж показував.
Біля Мінська, і зараз ми пройдемо ще невеличкий такий сквер. Саме популярне місце на Оболоні. Ось дуже люблять його люди. Тут і нерухомість дорожче. Ну, тому що така локація, все близько. Всі торгівельні центри, всі магазини, розважальні центри. Ну, тобто вся інфраструктура глобальна це тут. Ось ми вийшли до цього скверу. Теж по вечорах багато людей, тут такі великі лавки. І люди сидять тут, відпочивають. Посередині клумба з квітами, ялинки. Ось теж дуже гарний будинок, але в ньому ось, ну, прям дуже рідко щось продається. Знаєте, навірно, як ото кажуть, квартири по наслідству передаються, не продають їх. Тому що локація вообще супер. І такий цегляний будинок, і відносно новий, і планування класне. Ну, тобто, ось вообще супер. Ось і вхід на станцію метро. Зараз ми з вами знаходимось прямо в центрі Оболоні. Багато людей люблять цей район, хоча в ньому теж є як плюси, так і мінуси. Як і в будь-якому районі міста. Даже там, де новобудови, там теж є мінуси. Ну, от, наприклад, перше, що приходить в голову, це проблема з парковкою. Якщо тут великі двори, то припаркуватися завжди знайдеш де. А ось в новобудові питання. Тепер там, наприклад, школи, садочки. Теж велике питання. Якщо тут на Оболоні в кожному дворі є школа і садок, і можна плюс-мінус без питань поступити, то в новобудові там, ну, в таких районах, де багато новобудов, наприклад, Осокорки, Позняки, ну, як приклад, да? Теж питання, як туди в школу, в садочок, або приватні, або треба там йти якось через знайомих, або по-іншому через гроші домовлятися, щоб поступити там в школу, в садочок. Тому. А на Оболоні, наприклад, так як це старий район, от багато людей, які тут так випивають, скажімо так. І ось у них прям є там місця сходок цих. Ось там ну, так, не дуже зручно проходить, коли вони там кричать, пищать, п'яні. А п'яні, ви ж знаєте, вони всі такі круті. Тому так. Ось Дрим Таун перший, жовтий, там Дрим Таун другий, фіолетовий. А я зараз піду в Дрим Таун. І ще хотів вам показати, ось тут теж новобудова. Дуже активно вона зростає, уже перший, другий, вже, мабуть, п'ятий чи четвертий поверх. Ну, от. І вони активно дуже строять. Тут, по-моєму, буде 16 поверхів. Тут квартири будуть як з ремонтом, по-моєму, всі з ремонтами продаватися і з меблями. Теж будуть такі маленькі квартири, розраховуючи, я так розумію, в основному там на проживання однієї-двох людей, можливо, там на інвесторів, які куплять там декілька квартир і потім будуть здавати, можливо, там подобово, або, можливо, просто в оренду. Стандарт Ван Оболонь. Є схожий комплекс в районі метро, не Теремки, Іпподром, по-моєму. Ось там є теж такий схожий комплекс, прямо біля метро. Ну і ось будують зараз на Оболоні. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня. Не забудьте поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал. Всім до побачення і до нових зустрічей. Пока-пока.